В планах активізація взаємодії з українцями, які зараз за кордоном. Опрацьовуємо питання щодо створення Міністерства української єдності. Його основна місія – повернути 7,5 мільйонів людей в Україну не примусом, а перспективами. Кожному запропонуємо проект самореалізації вдома для щасливого життя, кращого майбутнього. Збереження людського капіталу – це також і про нашу освіту. Реалізуємо політику «Школа офлайн». 7,5 мільярдів гривень уряд виділив на облаштування укриттів в навчальних закладах вже цього року. До кінця року хочемо повернути до очного навчання ще 300 тисяч дітей, завдяки, зокрема, і цим 7,5 мільярдам гривень фінансування для будівництва укриттів. В тестовому режимі запрацював додаток «Мрія», новий цифровий інструмент для дітей, вчителів та батьків. Продовжується реформа нової української школи та модернізація наших профтехів. У вищій школі впроваджуємо державні гранти, які частково або повністю покривають навчання на контракті. Важлива комплексна демографічна політика – це створення умов для підвищення народжуваності, зниження рівня передчасної смертності, забезпечення міграційного приросту населення, оптимальне розміщення населення на території нашої держави, формування умов для активного довголіття.